Ми вже в чужому дворі. Ось їжачок. Тут ще один був, тут чалапав. Ну, десь уже він відчалапав в другу сторону. Два було йожика. О, треба йому підставити корм близько. А там ще одна кошечка їсть. А він вже їсть разом з кошкою. Молодець, не треба чекати, поки подадуть щось. Водичку налили, поставили. Їжачка налякали. О, зараз їжачок буде їсти. Бачите, які в нас дружні всі, і котики, і їжачки. Ще й другий є десь тут, шалепав.